Дорогі друзі, сьогодні ми познайомимось з людьми з села Старі Безрадичі, які щодня зігрівають серця наших захисників. У їхніх кексах, запашному м'ясі та закрутках це не просто їжа, це частинка рідного тепла, турботи й вдячності. Також ми дізнаємось, як народилась ця ініціатива та як кожен пакунок стає символом підтримки й віри в перемогу. Добрий день, пані Тетяна.
Добрий день, добрий день, проходьте. Вже коли почалася війна, з перших днів пекли хліб, сутками пекли, по 16 годин не спали. Та хто там спав, тоді взагалі ніхто не спав. До мене зразу приєдналися мої подруги, дівчата, і якось так ця назва виникла сама по собі. Бригада бабусь.
Організація такої праці справа нелегка, але завдяки спільній меті та підтримці громади все можливо. Ці люди об'єднали, щоб кожен пакунок відправлявся з любов'ю та турботою.
Тетяна Федорівна вирішила, що ми всі дружно будемо збиратися і готувати для військових. Спочатку ми пекли кекси, які дуже-дуже сподобались нашим військовим, і вони сказали, що це просто супер. Наші соколики просять кекси. І ми для них вже декілька, <laughs> 3 роки працюємо і готуємо кекси.
Дуже приємно, коли почала молодь до нас приєднуватися. Значить, ось недавно буквально приєднався сім'я Шептух. Дуже приємні люди, дуже допомогли нам. Тоді з Ніжина Костя Смолій теж допомагає. У нас дуже є хороша ще одна подруга, яка на даний час в Італії. Ну, вона допомагає фінансово. І ми скупляємося, і все на фронт зараз. Ніхто не вважається ні з чим. Ми самі склалися, скупили, що потрібно. От, ну, відправляємо постійно. Приємно те, що наче домашня випічка, наче вдома побували.
А саме головне, що ці кекси не прості, вони чарівні. Як ми не пекаємо кекси, потім обов'язково сама молодша, сама гарна дівчинка бере один кекс, його цілує, а потім ложимо, збираємо, пакуємо і відправляємо. Всі кекси – це як оберіг для наших військових, для наших ребяток.
Це не такий важкий труд для нас тут, їм там важче. І хочеться, щоб швидше це все закінчилося і щоб всі повернулися додому.